Так. Добрий день. Сьогодні з нами військові спецпідрозділу «KRAKEN», які брали участь у звільненні Харківської області, а вже невдовзі поїдуть на Луганщину. Вітаю, пане Богдане, пане Андрію.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми трохи поговоримо про Харківщину та про перспективи розвитку контрнаступу на Луганщині. Розкажіть спочатку, які завдання виконує підрозділ «KRAKEN» та хто входить до його складу.
Ну, ми так дуже, дуже так акуратно розкажемо, тому що це все ж таки підрозділ саме ГУРМО. До його складу входять добровольці. Це все добровольці, високомотивовані хлопці. Тобто ми перемагаємо якраз тим, що ми знаємо, чому ми тут. Дуже гарна в нас підготовка. Які, скільки нас <laughs> і які наша структура, розказати не можу, але хочу сказати, що це така дуже незвична структура, як для лінійних піхотних частин, так? У нас дуже гарно пропрацьовані взаємодії між нами, дуже гарно пропрацьовані взаємодії всередині підрозділів. От, ну, приблизно, приблизно так, те, що я можу вам сказати.
Займаємося штурмом. В основному штурм у нас.
Так. У нас в основному штурм або розвідка, або диверсії. Тобто ми десь йдемо попереду, закріпляємося і тоді дочікуємося, поки прийдуть основні частини там З С У, Нацгвардії. Тоді вже ми їм віддаємо ті позиції, які ми захопили, і вони вже там облаштовуються і стоять. Ну, ми дуже активно також співпрацюємо із З С У, там, наприклад, з там, дев'яносто другою бригадою, з іншими бригадами. От, вони теж молодці, вони також потужні штурмовики, але от наша задача йти попереду.
Скажіть, будь ласка, в яких спецопераціях і на яких напрямках ви брали участь від самого початку повномасштабного вторгнення Росії?
Ну, ми в основному працювали по Харківщині, на Донеччині, і зараз вже беремося за Луганщину. Тобто це такі наші були
Я, я участвував в операції, е, літав на Маріуполь е, визволяти наших е, ранених і завозити туди Б К і,
на Азовсталь.
да, і Б К, і медикаменти, їжу. Такий ще брав операції участь.
А можете угу.
Було десять вилітів.
розповісти коротко?
Було десять вилітів. Було десять вилітів. Е, нас, на жаль, на десятий виліт збили. Е, Підбили, можна сказати, навіть так, не збили, підбили. Змушені були сісти в Дніпровській області, Дніпропетровській області, і там вже добиратися пішком двадцять кілометрів до Дніпра, до самого аеропорта. А потім звідти аеропортом ми вже на евакуації все вже доставили.
От. А якщо так по Харківщині, то це бої за Балаклію, бої за Куп'янськ, за Куп'янськ-Вузловий, за оці всі села, які навколо них, тобто це північна Харківщина. До того були операції там в районі Прудянки, Цупівки, тобто в основному Харківщина, північна Харківщина і східна Харківщина.
Були ще в Краматорську, брали участь в операції, яка виконали на відмінно.
Верхньокам'янське.
Ми взяли їхнього комбата в плен, якого вони самі же кинули, раненого трьохсотого, тяжолий трьохсотий він був, вони його кинули і просто втекли з своїх позицій.
Е, Розкажіть, в чому був успіх такого швидкого контрнаступу на Харківщині?
Ні, ні, не туди. Е, дивіться, ворог абсолютно не очікував е, того, що ми з цієї сторони зайдемо. Е, в нас була хороша координація, е, і ми просто з'явилися з неочікуваного боку, і вийшло так, що ми їм перерізали всі можливі точки постачання, і вони просто змушені були, ну, фактично похапцем втікати. Вони очікували нас з одної сторони, а ми нагло скинули понтонні переправи і просто залетіли в ту, в ту сторону, де вони нас просто не сподівалися бачити. От коли ми вже там появилися як факт, вони зрозуміли, що в них постачання все перерізане, і вони панічно відступили з, власне, з Балаклії і почали відступати з Ізюму, з того напрямку, тому що ми їм фактично врізалися якби на півночі. Оце, напевне, спричинило такий максимальний успіх. Ну і плюс наша координація, все ж таки досить, досить гарно спрацьована координація як всередині підрозділів, так і між підрозділами, і між групами.
Е, Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може бути схожий сценарій на Луганщині?
Так,
Думаємо, що так. Ну, ми дуже надіємося. У нас дуже хороший генеральний штаб, і вони, я так бачу, гарно планують операції. Е, також великим успіхом наступу саме на Харківщині була присутність великої кількості артилерії і хімарсів. Тобто було е, серйозно знищена їхня логістика. Якщо в нас буде достатньо артилерії, достатньо хімарсів і вибрана правильна точка удару, то ми зможемо цілком повторити цей успіх. Хоча зараз ми з кожним кроком бачимо, як спротив зростає. Тобто нам зараз потрібно буде, напевне, деякий час, щоб понищ... щоб наші артилеристи понищили їм, власне, цю їхню логістику.
В принципі, те ж саме сталося на Херсонщині.
Розкажіть. Угу, так. Е, Яке відношення у місцевого населення ви побачили до українських військових вже на звільнених територіях?
Ну, я би сказав, воно було різним. <laughs> Воно було дуже цікавим. От, наприклад, Січ, розкажи, як ти в хату заходив.
Е, був випадок, коли ми брали е, Балаклію, да, коли штурмували Балаклію, і я е, зачищав дом з ще одним е, товаришем, побратимом.
Угу.
Коли зайшов на дом, е, не в дом я зайшов, виходить, обходив дом, і бабушка вибігла і каже до, до нас: «Ребята, что вы делаете, что вы делаете? Почему вы здесь ходите? Мы же русские, вы русские». Ну, і, і я просто, я просто розворачую, розвертаюсь і вже по-українськи відповідаю.
Ми кажемо, ми не русські. <laughs>
Кажу, ми не русські, ми українці.
Вона так трошки зімліла.
А вона така, вона зумліла зразу, така, трохи у неї сум був на лиці. І вона так, ну, а, я поняла, все, дякую, розвернулася, просто ушла. Є по-різному, до нас по-різному відносяться, але все ж таки дуже багато людей, які чекають нас там, і дуже багато людей, які нам раді.
Так, нам реально бували моменти, коли, ну, місцеве населення, ну, його приходилось прямо розганяти, щоб вони не, не лізли на, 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 на лінію нашого дотику з росіянами.
Що
От. В загальному місцеве населення до нас досить доброзичливо ставилося, старалися, всі зразу стараються тебе накормити. От. <laughs> Це дуже приємно.
чим ближче до Луганщини, чим ближче до Луганщини, тим е, лучше до нас люди відносяться. Ну, то есть нам і води приносять, нам і приносять і їжу, хоча е, ми просимо цього не робити, цього, щоб е, не уникнути там якихось жертв е, з цивільної сторони.
Не робити. Навпаки,
І не то, що там ми якось там загружимо, ні, просто бувають е, випадки, коли м, свинособаки до нас підходять у двадцяти метрах. І, на жаль, бували в нас випадки, коли були жертви з цивільних, з цивільної сторони.
ну так, там танки стріляють, розумієте, цивільний приносить тобі, там, наприклад, воду, і ти кажеш, від дядько, йдіть звідси, заховайтеся, і тут вискакує танк, стріляє, і ти його вже пробуєш рятувати, але вже, на жаль, пізно. Бувало, що ми рятували цивільних, власне, знаходили від артобстрілів, там, перев'язували їх, перемотували, ділимося їжею з ними, просимо їх заховатися кудись подалі, і коли ми собі там здобуваємо їжу, там, наприклад, нам привозять постачання, чи ми маємо якийсь запас, той, з яким зайшли, ми з ними також ділимося. Вони кажуть, це ж ми маємо вас кормити. Ми кажемо, ви зараз з нами на лінії нуля, і ми вас розглядаємо як е, наш народ, ми ж за вами прийшли, вас прийшли звільняти, тому, будь ласка, візьміть цю консерву, сховайтеся і не ви-, не висовуйтесь.
Був випадок з цивільним дідусем, у нього вся сім'я в Росії, і його дім попав під артобстріл. І дідушка вижив. Вижив дідушка і прийшов до нас. Ми його накормили, положили в нас спати, де ми, ну, на, на якій ми були позиції, це було в селі Киселівці. І мені його так жалко стало, і він сидить, каже, що в нього вся рідня в Росії, але він такий сидить, каже, але ви їх женіть чим подальше. Туди, каже, аж за кордон, каже, женіть їх туди. І навіть хай, щоб не верталися, перебийте їх, каже, всіх, каже, щоб вони більше сюди не лізли.
Це дідусь ветеран Другої світової війни.
дев'яносто шість років діду, дідусю було.
Ми якось намагалися їх вберегти, обігріти, там, накормити. Звісно, стараємося тримати цивільних подалі від себе, бо ми є джерело небезпеки. Там, ми ще зрозуміло, що ми на війні, ми знаємо, на що ми йдемо, а от коли гинуть цивільні, то воно трошки боляче. Але це війна.
Після звільнення Харківщини ви працюєте зараз на Луганщині. Як ситуація розвивається там і які ваші прогнози? Так, коротко те, що можна сказати.
Ну, зараз ворог, я так прогнозую, що ворог зараз буде закопуватися. От, вони будуть вриватися в землю і вони будуть будувати якісь оборонні споруди. Е, при достатній підтримці артилерії, і особливо дальнобійної артилерії, якщо їхня е, логістика буде порушена, вони, очевидно, що мобілізовані будуть дуже недовольні тим, що їм приходиться сидіти в холодних землянках, без їжі, без постачання, без набоїв. І це нам дозволить дуже серйозно підірвати їхній моральний дух. А от коли моральний дух буде підірвано, то ми тоді знайдемо якусь шпаринку, прослизнемо і з переляком їх всіх розженемо.
Ваш підрозділ також брав участь у звільненні Киселівки. Чи можете ви коротко розказати, як це було?
Це була така досить специфічна операція. Вона, початок її розвивався абсолютно в пішому порядку, тобто Киселівка була зайнята взагалі на початку фактично такими пішим <laughs> наступом.
Вони теж не ожидали, що ми зай...
Вони теж не очікували, що ми...
що ми їм зайдемо з тилу, що ми зайдемо, пройдемо по їхній території вже між їхніми позиціями і закріпимося в цьому селі.
Так.
І вони, коли вони вже поняли, що ми закріпилися і, ну, що у нас вже є певна кількість людей, щоб з ними воювати, щоб їх там е, трохи так перебити, можна так сказати.
І вони поняли, що це вже погано їм, для них ця історія закінчиться, і вони просто вийшли з цього села. Там, е, були в нас стички з ними в тому селі, але все-таки вони вийшли. Але п'ять суток ми провели в цьому селі, Киселівці. Е, п'ять суток ми відбивали його і відбили все, ну, все ж таки відбили. В даний час Киселівка є вже під українським е, прапором.
Прапором під нашим стягом. От, ну, бої були досить запеклі, там на нас і танки вискакували, там хлопці, наприклад, з іншої роти прямо в упор роз, розмолотили танка, вертольоти, літаки, в нашу сторону летіло, мені здається, все, що завгодно. Навіть, я не знаю, чи це урагани були, чи це смерчі, але урагани.
Урагани.
Навіть летіли урагани по нас. Тобто вертольоти працювали постійно, орлани, ці їхні мопеди. В нас летіло абсолютно все, що, що, все, що є в них на озброєнні. Але так як хлопці мотивовані, то ми таки стійко вистояли цих п'ять днів і змогли відстояти цю територію. Ну, у нас така от специфіка, що ми вриваємося і там закріпляємося. То ми нагло, безцеремонно воюємо.
Зараз багато кажуть про ключові точки на Луганському напрямку, після втрати яких окупанти можуть посипатись. Визначають, що це Сватівський і Кремінський напрямки. Що ви думаєте з цього приводу?
Так, це буде, ну, якщо, коли ми вже від, відоб'ємо Сва, Сватове, да, ми їм е, е, відріжемо дорогу, дорогу відріжемо і будемо продвигатися далі, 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 так, щоб обрізати повністю їм всі дороги до Луганська, до Донецька і так далі, і так далі.
Фактично Сватово є великим вузлом, розв'язка железнодорожна, і в них дуже багато постачання йде саме по залізниці.
Розв'язка являється хороша.
Тому я думаю, що такий прогноз, він дійсно має місце. І, на жаль, ворог також про це знає, тому я впевнений, що бої за Сватово будуть важкими. Вони однозначно будуть там укріплятися.
Но ми все одно його відоб'ємо.
Але ми його відіб'ємо. <laughs>
Наскільки великі сили і наскільки укріплені позиції у окупантів зараз на Сході?
Ну, тут важко сказати.
Вони, е, я вам так скажу, вони чим воювати вміють, то це тільки артою.
Вони вже мають...
Вони хорошо окапуються, але е, піхота вся в них не вміє воювати. У нас е, це піхота вміє воювати, і вміє воювати і арта. І в них, якщо лише заходити на їхні, якщо ми зайдемо лише на їх, заходимо на їхню позицію, це все.
Вони втікають.
Вони втікають. Вони хорошо обкапані просто від артобстрілу. Але погано в них, що в них вони не вміють просто воювати і все. Вони просто не вміють воювати піхотою.
Ні, ну, тут теж недооцінювати їх не можна, тому що це залежить від підрозділу. Там, якщо морські піхотинці там, чи якісь десантники, то вони ще можуть показати якісь результати непогані в такому пішому, так, в пішому бою.
Ну, це бой на годину.
А от якщо брати мобілізованих, то для них це дійсно страшно, тому що е, ближній бій, він такий, знаєте, емоційно насичений.
Були такі випадки, що на Ківшарівці здавалися їх по сорок чоловік. По сорок чоловік вони здавалися, тому того, що вони просто не, вони просто не вміють воювати, у них все не організовано. А, вони просто, коротше, вони просто не вміють воювати, та й все.
Ну, а от артилерію, да, артилерія тут така для нас болюча тема, тому що, ну, якщо зараз трошечки ситуація змінюється, а от на початку війни вони не соромились випустити досить крупний калібр, навіть якщо вони бачили просто одного чи двох чоловік. То вони е, стріляли все, що рухається, і просто зрівнювали міста з землею. От, наприклад, там Прудянка, Цупівка, вони фактично стерті з лиця землі.
У нас, я був в Прудянці, нас двоє, двох було, нас одного із нас замітили, побратима мого, і нас сутки обстрелювали, а нас тільки двоє на позиції було.
От, вони сутки могли молотити артилерію позицію. Просто пощастило, що хлопці гарно, гарно так, згрупувалися, сховалися.
Згрупувалися просто.
От. Ну, це, до речі, так цікаво.
А от
Ми от е, такі ближні бої раніше, в принципі, і не мали. Тобто раніше це було чисто арт-дуелі, причому не в нашу користь. А зараз ситуація змінилася, і зараз ми можемо до них підійти достатньо близько.
І вже наша арта б'є точно.
І вже наша арта їх молотить.
е, деякі експерти припускають, що до кінця цього року е, З С У можуть звільнити всі захоплені після двадцять четвертого лютого території. Е, Чи реально це, на вашу думку?
До кінця цього року?
Так, реально.
Напевно, реально. Ну, це треба піднажати. <laughs> Якщо е, е, тут, знову ж таки, все залежить від сил і засобів, і їхніх перекидання, тобто маневрів цих сил. Е, якщо вдасться е, пошкоджувати, отак як на Херсон, на Херсонщині, так? Тобто Херсонщина ж готувалася до цього маршу, ну, фактично два місяці. Тобто два місяці е, планомірно знищувалися їхні склади, командні центри, місця скупчення, мости і так далі. От. І в певний момент вони вже бачать, що, ну, вони можуть стояти, але якщо вони будуть стояти, то їх буде знищено. І от якщо такі ситуації по... підуть і на Донецькому, і на Луганському напрямку, і на Запорізькому напрямку, то це цілком реальна, реальна дата. Ну, я думаю, що це швидше всього буде десь до початку весни.
От, тому що ми ще не знаємо, чи нам білоруси зроблять якийсь сюрприз, чи не зроблять. Там також зараз йде накопичення. Техніки там недостатньо, от людських сил там вже так більш-менш багато. От якщо білоруси нам сюрпризів ніяких не зроблять, і наша артилерія буде продовжувати в тому ж дусі, то, напевне, на ну, кінець військового року ми вийдемо на ті ж самі межі, які були рік тому. Тобто десь до двадцять четвертого лютого вийдемо на межі двадцять четвертого лютого. Ну, тим більше зараз зима.
І, Мгм. І останнє питання до вас. Е, Що потрібно для того, щоб Україна звільнила всі свої землі, а українські прапори замайоріли в Луганську, Донецьку та Криму?
Ну, я би хотів, щоб е, сказати такий меседж, е, що це не є, е, це не є спринт. Ми всі от розпочинали війну як спринт, тобто всі волонтери волочили все можливе, неможливе, і так дуже швидко люди так повиснажувались. Це є марафон, е, і люди мають розраховувати на те, що так, можливо, ми звільнимо це все, можливо, нам це вдасться. Але нам потрібно бути готовими до е, того, що оце протистояння, воно буде існувати, допоки буде існувати Росія. Тобто, що це буде марафон на все наше життя. Це буде, на жаль, ми це мусимо визнати. Ми можемо зараз, наприклад, виграти цю війну, але для того, щоб ми жили в безпеці, ми повинні пам'ятати всі уроки цієї війни. Ми повинні пам'ятати всю ціну цієї війни. Ми повинні зберегти нашу єдність. Це дуже важливо.
І не йти з ними на переговори, забрати свої землі і все. З ними нема чого йти на переговори, тому що переговори ні до чого хорошого не, не, не доведуть.
Так.
Ми це вже доказали з чотирнадцятого року.
Ну, як правило, росіяни просять про переговори саме в той момент, коли вони найбільш слабкі, щоб підтягнути сили, набрати резерви і виманити час, а потім знайти слабину і туди вдарити. Тому е, я би не рекомендував з ними зараз вести якісь переговори. Ну, єдині, в принципі, переговори можуть йти на, на рахунок того, що вони платять репарації і, заб... і виводять повністю всі свої війська і демілітаризують сто кілометрів навколо нашого кордону. Це єдине, що, що ще якби може існувати в цьому місці. А для нас, в принципі, краще просто їх знищити. Ну, це було б ідеальний варіант. От, тобто бути єдними, єдиними, допомагати військовим обов'язково, військовим допомагати цивільним обов'язково, гуртуватися. Я би дуже хотів, щоб десь так максимально лібералізували бізнес в нашій країні, тому що якби, наприклад, бізнес міг, якби, наприклад, військові могли виставити на Прозоро тендер там якийсь прилад, так, ну, супер там навіть Суперсекретний, нехай. От вони кажуть, ми хочемо якийсь от такий новий прилад. І якби бізнес міг зробити його легко, тобто не потрібно було б проходити через цю всю бюрократію, з цим всім боротися, то ми би мали, ну, просто надзвичайну армію в найкоротші терміни. І дуже хороший бізнес би мали. І потім би продавали цю зброю за кордон, і її би купляли з задоволенням, тому що вона була обкатана на полі бою. От. Е- я би хотів, щоб суди перезапустилися, тому що справедливі суди в кінці кінців призведуть до того, що наша країна буде заможною. Ну, це такі мої меседжі. Не знаю, чи вони будуть сприйняті, але для нас дуже важливо суди, лібералізація економіки. Чим менше вона буде заангажована, чим менше там буде цих папірців, чим менше буде дозволів, окремих якихось е, структур, які вирішують, кому можна це робити, кому не можна це робити. Ну, ми в такій ситуації, що краще, якби, наприклад, всі могли щось робити. І це би менше принесло шкоди, ніж коли хтось може щось робити, а хтось не може щось робити. От, десь такий меседж. Ми виграємо, ми виграємо однозначно.
Дякую вам.
У нас ніби немає шляху відступу. Ми,
Прошу. Це наші землі.
ми вже, нас вже не один раз обіцяли вагнерівці повісити. У нас, е, нам, на жаль, закриті ці курорти Урюпінська. Е, ми знаходимося в самому можливому чорному списку з Січом в росіян, в якому тільки можна знаходитись. Тому, наприклад, нам не можна здаватись в полон. Ну, для нас полон – це просто повільна смерть.
Після того, як ми виклали відео з Балаклеї, майже багато кому із нас написали вагнерівці, що знайдуть е, наших сім'ї, так, і нас знайдуть. Да, вони ще далі шукають, але ніяк не можуть знайти. Ніяк
Ну, у вас там дуже
Да, нас,
не можуть.
круте відео.
нас краще не шукати, ми можемо самі.
Ми, ми самі знаходимо їх зазвичай.
Так. От був, наприклад, бій за Куп'янськ-Вузловий, там е, був бій з також приватною, чи також одним з Ч В К, і ці Ч В К були знищені. Тобто, в принципі, ми їх на полі бою не боїмося, ну, в полон здаватись не збираємося однозначно. Е, воля або смерть.
Я дуже дякую вам за те, що ви приділили нам скільки часу. Я бажаю вам успіхів та головне, щоб ви живими повернулися додому. З нами були бійці
Дякуємо.
Дякую.
спецпідрозділу «Кракен». На все добре.
Ну, все.